Сьогодні відбулася, ну, так, так звана сесія, трошечки раніше вони її зробили. Я був присутній з самого початку там, десь після восьмої години почали збиратись люди в сесійну залу. Поназбирал, зібрались десь хвилин за двадцять часу, це десь вісім двадцять почалась, почалося сесійне засідання. Був мінімальний кворум, дев'ятнадцять чоловік для проведення сесії. Нам вдалося разом з націоналістичним силам, разом з правим сектором і з Національним корпусом і Свободі виголосити заяву спільну щодо ситуації при Ірпіні. Ми закликали громаду не реагувати на оці фейкові закиди влади, коли використовуються атовців, нібито там хтось підтримує, в тому числі і Карплюка серед націоналістичного фронту. Це неправда. Ми противники того, що відбувається в Ірпіні з точки зору розкрадання державного ресурсу. Ми проти того, що є закритість, проти того, що олігархи наживаються, а прості українці зубожіють. Ми проти того, щоб стикали лобами громаду і громадських активістів і застосов... і використовували при цьому атовців. Оце, власне, була суть цієї заяви, яку сьогодні ми оголосили. Після цього почалось сесійне засідання, там були дуже цікаві питання, в тому числі і присвоєння так званих почесних звань громадянам Ірпіня. На моє звернення до Карплюка з проханням оприлюднити хоча б прізвища тих людей, за яких сьогодні голосували, це було проігноровано. Карплюк сказав, що треба було ходити на якісь там загальні там ради, на круглі столи, де це нібито все обговорилось. Я знаю, що на сьогоднішній день це все приймалося майже кулуарно в кабінетах Ірпінської ради. Ми знаємо, що там є три людини, які сьогодні отримали звання так званих почесних громадян, які своєю діяльністю, ну, дуже так сумнівно принесли, а деякі питання навпаки принесли користь, а деякі шкоду принесли громаді Ірпіня, в тому числі це той самий Копач, архітектор, який багато, на мою думку, зробив зла для Ірпінського регіону. Тому, почувши, що йде ігнорування, на наші відповіді питання нема, ми, власне, вийшли з сесійного засідання і далі вже присутні не були. Депутати свободівці місцевої ради Ірпінської прийшли на запланований час, вони прийшли На пів десятої для того, щоб отримати документи. Ну, на жаль, уже сесія закінчилась, і вже на початок пікетування громадськими активістами депутати в буквально, буквальному сенсі порозбігались, втекли. До людей вони сьогодні не вийшли на це пікетування, ні голова, ні депутати. Ну, чергово підтверджується те, що влада в Ірпіні не ірпінська. Заїжджі сюди приїхали заробітчани, які грабують ірпінців, кидаючи їм якусь таку невеличку кісточку для того, щоб вони могли там нібито думати, що все добре. Але насправді це йде наступне зубожіння і розкрадання ресурсу громади. Оце, власне, <clears throat> така сесія сьогодні була, на жаль.